Вітаю вас на парламентському телеканалі «Рада», в ефірі програма «Власний погляд». Про місцеве самоврядування та про правове врегулювання проблем на місцевому рівні ми будемо спілкуватися в нашій студії з Мирославом Пітциком, віце-президентом Асоціації міст України.
Вітаю вас і слухачів, телеглядачів.
І я вас вітаю в нашій парламентській студії. І розпочати наше питання хотілося б, наскільки ви бачите проблемним питання місцевого самоврядування, оскільки саме про це питання зараз знову всерйоз заговорили на державному рівні.
Ви знаєте, в кожній державі має бути певна стратегічна мета по розвитку цього інституту влади, бо він вкрай необхідний, бо це єдиний інститут, який в державі реально дбає про нас з вами, простих мешканців наших міст. Тобто створює нам умови комфортні чи не дуже комфортні, але, по крайній мірі, повинен це створювати умови для нормального прожиття. Починаючи від дороги має бути відповідної якості, автобус, тролейбус, в будинку має працювати ліфт, тепло має подаватися в хату і так далі. Тобто це щодня ми стикаємося.
Знайомі проблеми, з якими стикаються кожен із нас.
І якраз це повноваження, які скрізь в всьому світі відносяться до компетенції органів місцевого самоврядування.
Проблема в тому, наскільки ці повноваження забезпечені можливостями.
А як же? Ви знаєте, є такий документ важливий політичний, це Європейська хартія місцевого самоврядування. Україна прийняла. Тобто Україна погодилася з стандартами, які сьогодні розповсюджені по всій Європі, стандартами місцевого самоврядування. І там першим пунктом стоїть, щоб місцеве самоврядування не просто було декларативне, а спроможне виконувати ті повноваження, які на нього покладаються. Основна теза – спроможним. А спроможне – це що означає? Це мають бути відповідні ресурси, як фінансові, так майнові, для того, щоб можна було якісно це надати ці послуги населенню, які люди чекають від нього.
Яким ви бачите організацію місцевого самоврядування в Україні, зважаючи на Європейську хартію і на той устрій, який існує в Європі? Наскільки Україна ще сьогодні далека від того устрою і з чого варто починати? Оце, напевно, найголовніше питання, оскільки досить багато розмов і жодних конкретних рішень, жодних конкретних дій в цій справі. Глава держави дав доручення конкретне розпочинати уже реальні кроки, принаймні розпочати з децентралізації влади. От яким ви бачите принцип децентралізації, як він має виглядати на практиці?
Ви знаєте, в цьому році якраз 15 років виповнюється, як почала діяти в Україні Європейська хартія місцевого самоврядування.
В чому є зміст основний? Крім того, що місцеве самоврядування повинно бути спроможно, це навіть в декларації, в преамбулі записано. Наступним етапом визначаються організаційні правові механізми, які повинні бути. В першу чергу, це в кожній громаді. В кожній громаді повинна бути одна рада. А якщо є рада, яка вибирається населенням через своїх депутатів, то ця рада має право створювати виконавчий орган, тобто виконком. Ну, а вже виконкоми можуть створювати свої структурні підрозділи в різних маленьких регіонах.
Це в ідеалі має все так виглядати.
Це в ідеалі. В принципі, законодавчо ми десь досягли цього рівня чи розуміння того, як має виглядати, ну, за виключенням, допустимо, декількох міст, які мають спеціальний статус, і це Конституцією передбачено, зокрема Київ і Севастополь.
Що ми маємо в Україні?
Якщо Київ має вже хоча б свій закон, то Севастополь ще й закону свого не має. А в решта містах це є за виключенням першої частини, тобто тої преамбули маленької. Тобто наше місцеве самоврядування не має реальної спроможності повноцінно виконувати ті повноваження, які покладені законами на нього. Зокрема, я просто навожу приклад. Якщо в Україні на кожного мешканця українських міст, ну і сіл припадає десь на ці наші нужди щоденні по 200 гривень в рік, то навіть взяти наших поляків, це перші сусіди, то в них ця цифра складає в 30 разів більше.
Власне, саме Польща ставиться як приклад для України організації місцевого самоврядування.
Тобто, так.
Чому найближчий нам от саме сусідній приклад і сусідній досвід?
А тому що вони використали наші ще тодішні напрацювання і не дискутували, як ми 20 років дискутуємо, яким бути місцевому самоврядуванню, а взяли його просто і реалізували.
За основу.
Реалізували за 5 років, причому наш розроблений. Реалізували і мають прекрасний результат. Крім того, що місцеве самоврядування в 30 разів спроможніше, ніж українське місцеве самоврядування, крім того, в період кризи, от що показала цінність місцевого самоврядування, тої першої кризи 2008-2009 рік, Польща не тільки не знизила, ну, спад все-таки відбувся, темпів спад, але спаду, як у нас в Україні, на 30% виробництва не відбулося. Тобто місцеве самоврядування є запорукою динамічного економічного розвитку держави. Це показала Польща, це показали ті країни, де якраз потужне місцеве самоврядування. Скандинавія вся, починаючи Норвегія, Швеція,
Спроможність кожної громади спрацювало.
Так.
Тобто,
Кожна громада шукає можливості для того, щоб вижити в складній ситуації.
якщо громада чи місцева влада має ресурс, то в період великого спаду за рахунок компенсації цього ресурсу вони вкладають гроші в розвиток міста і таким чином зберігають людям роботу і заробітну плату.
Що заважає сьогодні Україні використати власні напрацювання у цій сфері? Чому ми затягуємо з цим процесом? От ви кажете, принаймні, навіть Європейська хартія вже у нас ратифікована 15 років, а досі ми лише розмовляємо і шукаємо якісь варіанти, маючи реальну якраз підставу для того, щоб уже розпочати діяти саме за тією програмою, яка у нас є.
Ви знаєте, ну, по-перше, має бути чітка дорожня карта. Можемо там сперечатися, чи треба нам стратегія, чи ні. У нас є Європейська хартія, це є фактична стратегія розвитку місцевого самоврядування в Україні. Ну, вона не тільки в Україні, а по всій Європі. Тому що ми є членом Ради Європи і ми маємо певні зобов'язання перед Радою Європи. Але для України це є стратегія. А для того, щоб ця стратегія була реалізована, потрібно, щоб на рівні закону чи указу президенту був прийнята дорожня карта так звана. Тобто етапи виконання тих стратегічних намірів, які в нас закладені в Європейській хартії. Ось нема чого. Нема в Україні оцього документу, чи як просто по-простому сказати, плану по імплементації Європейської хартії в українське законодавство. І асоціація неодноразово ініціювала і зверталася до вищих керівників держави для того, щоб цей документ у нас появився, щоб ми бачили, коли, хто за що відповідає і коли буде прийнятий той чи інший закон, який дасть можливість повноцінно запустити інститут місцевого самоврядування в Україні.
Які найскладніші в цьому процесі завдання, які є проблемними на сьогодні для того, щоб розпочати поетапне запровадження цієї програми, яку ми вже маємо?
Ви знаєте, ну,
Що найскладніше, чому не починаємо?
саме найбільша сьогодні біда – це те, що навіть ті ресурси невеликі, які сьогодні органи місцевого самоврядування мають, вони не можуть з ними скористатися. Казначейство, як в минулому році, так і в цьому році, блокує перерахунки коштів. За виключенням лише
Тобто не самостійність регіонів і громад.
забезпечили лише виплати заробітної плати. Ви знаєте, бо зараз є проблема от з снігом. Люди клянуть місцеву владу, що вона не може прибрати сніг в тому чи іншому місці. А просто нема грошей на те, щоб купити бензин і пустити машину. А я вже не кажу що про ті ями на дорогах, які сьогодні є. Аналогічна ситуація. Просто нема можливості, маючи на рахунку свої гроші, ми не можемо з ними скористатися, щоб зробити хоч трошки краще життя в наших містах.
Як за цих умов виглядає тоді завдання президента зробити Україну, побудувати принаймні Україну на базі фінансового федералізму? Що, власне, стоїть за цим визначенням, хотілося зрозуміти, і як це має виглядати? От Ви, знаючи всі проблемні моменти, завжди ми впираємося, що недостатньо фінансових можливостей, повноваження на місцях не підкріплені фінансовими можливостями, бюджети, більшість бюджетів дотаційні. Як і з чого починати, щоб дійсно перейти до фінансового федералізму, до самостійності громад і до самостійності регіонів?
Ви знаєте, ми чекаємо від президента такого політичного рішення, тому що, по-перше, він, будучи у нас на святкуванні 20-річчя асоціації, яка була минулого року, сказав, що я ознайомився з вашими пропозиціями, я дам доручення опрацювати їх уряду, і я сподіваюся, що найближчим часом це буде прийнято. Мова йшла якраз про ту дорожню карту, яку ми почали говорити. Але в цій дорожній карті якраз ключовою чи дуже важливим елементом це є фінансова автономія і фінансова забезпеченість для того, щоб повноцінно мати можливість виконувати власні доручення. Такі повноваження, такі доручення президент ще раніше дав в уряду підготувати в національній програмі дій по реформуванню взагалі системи управління в державі. Там розділ називається «Міжбюджетні відносини», це якраз про те, що ми хочемо. Ми хочемо простого, щоб ресурси, які сьогодні збираються у вигляді податків в бюджеті, ділилися не так, як сьогодні вони діляться. На те, що ми сьогодні з вами в містах відчуваємо, йде всього-навсього з тих грошей податків 7%, 7,4, 7,5. Решта всі ресурси розподіляються на рівні центральної влади. У світі такого нема. От в багатьох країнах співвідношення. От Європейський Союз, беремо, середня цифра 22% бюджетних надходжень в середньому розподіляється на рівні місцевого самоврядування. Там 70 чимось на рівні, а є держави, де взагалі 40% на рівні держави розподіляється, а 60% йде на утримання якраз цієї міської інфраструктури, яка вкрай потрібна людям.
Який для України відсоток раціональний і більш оптимальний для того, щоб залишався на місцях і його вистачало б для того, щоб організувати дієве самоврядування на місцях?
Знаєте, реально ми хочемо хоча б дійти.
Говорили про 50%, наскільки я пам'ятаю.
Та це ні.
Хотілося б зрозуміти, наскільки ми далекі ще від цієї цифри і чи є оптимальний уже варіант, чи знаєте ви цей варіант оптимальний?
Значить, 50% це нам Мінфін розказує байки всім, що вони дають нам 50%. Хоча в чому сутність? Вони частину грошей просто йдуть трансфертом через наші бюджети, зараховуються вроді як нам, але фінансуються державні повноваження. То вони таким чином набрали нам на 50% і кажуть, оце місцеве самоврядування у нас супер, У нас майже як в Данії, 50% розподіляється ресурсів на місцевому рівні. Але скажіть, будь ласка, до соціального захисту місцеве самоврядування немає. Це абсолютно державна функція, делеговані повноваження.
Делеговані повноваження.
Тобто вони приплюсували нам суми, які витрачаються на делеговані повноваження, і вийшло у нас 50%. А реально, я вам назвав цифру, у минулому році це було 7,4%. Це ті гроші, на які місцеве самоврядування впливає і визначає, куди тратити. Чи це тратити на купівлю ліфта, чи на автобуса, чи на ремонт під'їзду, чи криші, чи дороги.
Мирослав Васильович, от ті розмови, що точаться навколо бюджету, вже декілька років я чую, що потрібно формувати бюджет знизу до гори, а не так, як зараз у нас формується з гори до низу, тобто спочатку ухвалюється державний, а після цього місцевий. Наскільки цей би принцип змінив би ситуацію в Україні і зробив би реальним місцеве самоврядування, а не віртуальним, яким воно є на сьогодні?
Ну, ви знаєте, якби це такий принцип був, то я думаю, що <laughs> ні, вона просто нереальна.
Можна сказати, що це як панацея за нашої ситуації?
Тому що, враховуючи ті реальні ресурси, які ми сьогодні маємо у вигляді податків, які надходять в бюджет, то знаючи ті проблеми, які є сьогодні в містах, якщо б формування бюджету було знизу до гори, то державі б не лишилося жодної копійки. Тому що в першу чергу ми б закрили, поремонтували мережі, гейдери.
Ну, в розумних межах, не мається на увазі, що повністю, а в розумних межах все-таки, наскільки цей принцип був би дієвим за нинішніх умов?
О! <laughs> Ну, в розумних межах це в державі вирішують таким чином. Просто на місцеве самоврядування йдуть такі то види податків, на державне йдуть такі то
Місцеві збори і податки мається на увазі.
місцеві ДАК, місцеві податки і збори. Оце чітко вони становлять основну частину тих наповнень бюджетів, і це зрозуміло би всім було, бо там і так був би перетягування канату, коли б хтось мав.
Наповнення місцевих бюджетів.
Зараз в іншому варіанті працюємо. Тобто, в першу чергу, вирішуються всі проблеми фінансові на центральному рівні, а потім вирішується вже, що залишилося, то і на місцеве самоврядування.
Тобто до фінансового федералізму поки що Україні далеко, і хоча б зрозуміти, хоча б на якому рівні ми можемо це розпочати, як це має виглядати. Наприклад, той же податок на екологічний податок, який сьогодні збирається, він йде до державного бюджету, а не до місцевого.
Ні, він ділиться, хоча він раніше йшов 100%, потім держава вважала, що як буде вважати, так його поділить, кому дасть більше, комусь менше. Виявилося, що не дуже це справедлива річ, а взагалі-то повністю несправедлива річ, що там, де підприємства, які шкодять здоров'ю громадян, то Мають ті.
Наскільки важливим в аспекті реформування системи місцевого самоврядування є фактор регіональних особливостей? Чи потрібно його враховувати в процесі напрацювання дорожньої карти?
Однозначно.
Оскільки багато бюджетів є дотаційних, зважаючи на регіони, які мають свої бюджетоформуючі підприємства, інші практично не мають таких можливостей.
Однозначно це має корелюватися з, по-перше, ефективністю роботи влади, з тим, настільки місто загружене виробництвом, бо виробництво не тільки дає заробітну плату людям, воно ще й шкодить тим, хто живе в цьому місті. Тому, відповідно, що доходи, які залишаються в кожному місті, мають бути абсолютно диференційовані від залежності від того, скільки вони вносять в загальну нашу копилку доходів і скільки вони отримують гадості від того виробництва, яке в них працює. Інакше просто з міста не буде зацікавленості працювати владі.
Підсумовуючи нашу розмову, це дорожня карта і етапи поетапного виконання її.
Так.
Це має лягти в основу реформи місцевого самоврядування. І коли ми можемо чекати такої карти або таких напрямків уже конкретних дій?
Так. Ну, президент наш, зустрічаючись на минулому тижні, здається, з представником Європейської комісії, сказав, що це появиться найближчим часом. Я сподіваюся, що ще в лютому місяці на засіданні Ради регіонів, а воно планується якраз бути присвячений темі місцевого самоврядування, яке бути, я думаю, що звідти повинен появитися політичний документ, який би дав можливість всім працювати над зміцненням місцевого самоврядування в Україні.
Будемо сподіватися. Мирослав Пітцик, віце-президент Асоціації міст України, був гостем нашої студії. Дякую за те, що прийшли до нас і нашим глядачам. Я дякую за увагу. Залишайтеся і надалі з парламентським, адже ми робимо політику зрозумілою.